Культова стрічка, фільм-легенда, тріумф кінематографа, найулюбленіший фільм американців. Усе це і ще багато чого в цьому дусі ви можете почути про «Віднесені вітром», картину, що вже давно розлетілася на цитати, які ми всі знаємо. Але чи можемо ми зараз уявити, що відоме «Я подумаю про це завтра» говорить зовсім не Вів'єн Лі, що ця роль дісталася комусь іншому? Ставте лайки, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати відео. І так, сьогодні ми будемо розбиратися з тим, як проходив кастинг на роль Скарлетт О'Хари. Звичайно, розповісти абсолютно все неможливо, але я поділюся найбільш цікавими моментами. Думаю, багато хто знає цю історію шалених перегонів, коли продюсер Девід О. Селзнік вирішив, що для фільму «Віднесені вітром» на головну роль він хоче знайти якесь нове обличчя, стати тим, хто відкриє світові нову яскраву зірку. На нього посипалися тисячі листів від дівчат і жінок, які пропонували, цікавились, просили і благали, представлялися як майбутня Скарлетт О'Хара. Країна зійшла з розуму.
Selznick was determined to have an unknown play Scarlett. For two years, he scoured America. Girls came out in swarms from behind lunch counters, from beauty parlors and finishing schools. Kay Brown led the search.
He said he was gonna send me through the South looking for Scarlett. I said, over my <laughs> dead body, you're gonna send me through the South looking for Scarlett. But of course, those were the things that made Selznick. That was the most tremendous thing that ever happened. I didn't want to do it at all.
Селзнік витратив п'ятдесят тисяч доларів на те, щоб розглянути тисячу чотириста претенденток, коли зрозумів, що з цього нічого хорошого не вийде. То що ж тоді зробити, щоб вийшло? Відкладемо трохи цю частину на потім і повернемось трохи назад у часі. Насправді ж ця історія почалася до того, як Девід Селзнік оголосив про пошуки своєї Скарлетт. І, здається, усе було так просто. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому Джек Ворнер, голова студії Warner Brothers, придбав книжку для своєї зірки. Він хотів, щоб роль тепер найвідомішої дівчини з півдня зіграла Бетті Девіс. Це була середина тридцятих, вона вже гучно заявила про себе у фільмі «Тягар пристрастей людських» у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому, отримала свій перший Оскар за роль у картині «Небезпечна», але усе інше в її роботі на той період її не влаштовувало. Я вже робила відео про те, як Бетті боролася за право отримувати кращі ролі. Робила, коли тільки не створила цей канал, але ви все ж можете його переглянути. До речі, пишіть у коментарі, якщо пам'ятаєте, коли воно тільки вийшло. Цікаво буде дізнатися, хто був тут протягом півтора року.
Отже, Девіс не влаштовували фільми, у яких вона знімалася на той час. І перед тим, як у своєму гніві вона втекла у Лондон, Ворнер розповів їй свою ідею щодо «Віднесені вітром». Горда і вперта, саму книжку вона ще не читала, але з огляду на попередні пропозиції була впевнена у тому, що це чергова катастрофа, яка поховає її кар'єру. Тож Бетті Девіс відмовилась від пропозиції, вийшла з офісу і відправилась у Європу. Це могло бути написано для мене. Ворнери відмовились від цього варіанту, поки я була у Лондоні, і Девід Селзнік придбав історію. Коли я її прочитала і згадала обіцянку містера Ворнера, я була розлючена.
He did have the rights, and he bought it for me. And that was when I had all the bad directors and all the bad scripts. And I decided to leave Warner's. And he sent for me at the last minute and said, please don't go, Betty. I've just optioned the most marvelous book for you, Gone with the Wind. And I said, I'll bet it's a pip. And walked out of the office.
Що ж, Всесвіт подарував Бетті Девіс другий шанс. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому з'явилася можливість, що вона все ж зіграє Скарлетт за умови, що Ворнери позичать її для Селзніка. Але позичать не саму, а в парі з Еролом Фліном, якому б дісталась роль Рета Батлера. Фліна Девіс зневажала і ніколи цього не приховувала. Їй не подобалось його безвідповідальне ставлення до роботи, а його популярність, як вважала Бетті, і варто сказати, що це було правдою, його популярність була спричинена його зовнішністю, але ніяк не здібностями. Якраз у той період їм довелося попрацювати разом у двох фільмах «Сестри» у тридцять восьмому та «Приватне життя Єлизавети та Есекса» у тридцять дев'ятому. Під час зйомок останнього напруга в повітрі була хоч ножем ріж. Якби я поділяла байдужість Ерола до нашої професії, ця книжка була б зовсім іншою. Безмежно чарівний Ерол був одержимий власним демоном, заявила акторка у своїй автобіографії «Самотнє життя». Грати у «Віднесені вітром» в парі з Еролом вона відмовилась, і ці двері зачинились для Бетті назавжди.
Did you feel bitterly disappointed that you didn't play?
No, I had Jezebel to play. Very much the same woman. And as a matter of fact, Mister Selznick called Warner, and he was furious that we had done that and gotten it out first. Although that was not the, the motive or the incentive, because they had bought Jezebel a long time before. No, no. As part of a historical Hollywood, of course it would have been wonderful to have done it.
Did you ever?
There's no question about it. But at the time, no, I, I didn't feel that way.
Не знаю, чи особисто я вірю в те, що Девіс зовсім не шкодувала про те, як усе склалося, особливо з її характером і амбіціями, але, можливо, з часом така втрата можливості дійсно перестала так сильно боліти.
Однак і в те, що справа була виключно в невдоволенні Еролом Фліном, теж повірити непросто. Що як дехто мав свої плани та інтереси у цій історії? Повернемось трохи назад. Що як ніхто й не збирався нікого віддавати іншій студії, сподіваючись врешті-решт зробити все на своїх умовах. Warner Brothers не позичили б Бетті Девіс для стрічки, навіть якби ми хотіли міс Девіс. Warner Brothers запропонували мені Ерола Фліна як Рета Батлера та Бетті Девіс як Скарлетт, якщо я випущу фільм через Ворнерів. І це було б легким виходом з моєї дилеми. Але публіка хотіла Гейбла, писав Девід Селзнік. Усі його листування та записки в період створення стрічки тепер зібрані у книжці «Пам'ятка від Девіда Селзніка». І там він неодноразово згадує те, як на нього тисли глядачі. Я знав, що сімдесят п'ять мільйонів людей захочуть зняти з мене скальп, якщо я виберу не ту Скарлетт, і що не було згоди стосовно того, хто з усіх акторок підходив на цю роль. Наприклад, було стільки ж людей проти Бетті Девіс, скільки за неї, можливо, навіть більше. Стільки людей були проти Бетті, і одна з причин – вона була Янкі. За весь період пошуків Скарлетт Селзнік отримав приблизно сімдесят п'ять тисяч листів від фанатів і фанаток, які пропонували своїх кумирів на цю роль. То чого, а точніше кого хотіли глядачі? Багато хто схилявся до кандидатури скандальної Талули Бенкхед. І це зовсім не дивно. На відміну від тієї ж Девіс, Талула була Скарлетт. А точніше була дівчиною з півдня. Народилася у Гантсвілі, штат Алабама, у відомій родині політиків. Я відразу загорілася бажанням зіграти Скарлетт. Я відчувала, що підходжу краще за будь-кого із сотень кандидаток. Моя зовнішність, південне походження та виховання, належний акцент, згадувала вона у своїй автобіографії у п'ятдесят другому. Але дещо, як вона і сама усвідомлювала, могло стати їй на заваді. На початку історії Скарлетт всього шістнадцять, Талулі було тридцять чотири. Тож восени тридцять шостого вона почала працювати над собою. Сіла на дієту, вирівняла зуби, декілька місяців готувалася до проб під керівництвом асистентки Селзніка Кетрін Браун, а деякі навіть казали, що на деякий час вона кинула пити, але це звучить як щось за межею фантастики. Ще однією її перевагою було те, що вона та Джордж К'юкор були близькими друзями. Він був режисером її першого фільму та мав бути режисером «Віднесені вітром». Одного дня саме він зателефонував Талулі з радісною новиною. Талуло, сталася найпрекрасніша річ. Селзнік побачив тебе минулої ночі у виставі «Відблиск слави» у Білтморі. Він першим ділом зателефонував мені сьогодні вдень і сказав: «Я знайшов нашу Скарлетт». К'юкор був далеко не єдиним, хто був впевненим в успіху Талули. В одному з листів батько акторки писав їй, що дуже чекає на прояснення ситуації, бо всі навколо, друзі й знайомі родини, вважали, що все вже вирішено, а йому доводилось пояснювати, що це не так. Радіти ще зарано.
Oh, Mister Cukor, Mister Cukor, we are a delegation of three representing the Alabama Women United for Tallulah Bankhead, international star of stage, screen, and radio, to bring you the heartfelt hopes of no less than one thousand seven hundred fifty of Alabama's most important and influential top people, petitioning you to award the part of Scarlett O'Hara to Miss Tallulah Bankhead, not merely on the basis of our pride in this true daughter of Alabama, but also on her fitness for the role, exemplified by her natural Southern accent.
Well, I'm overwhelmed. It looks like a memo from David Selznick. I just can't, I cannot thank you enough. I, I really...
Отже, Бенкхед стала першою акторкою, яка пройшла кінопроби. І причину, чому її кандидатуру довелося відкинути, я вже озвучила раніше. двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого, напередодні Різдва, замість подарунка на акторку чекала телеграма від Девіда. Він усе ще хвилювався через початок фільму, де Скарлетт має бути ще зовсім юною, і пропонував залишити це питання відкритим. Наступного дня Талула відповіла: «Наскільки я розумію, ваша телеграма для мене означає одне: якщо ніхто краще не знайдеться, це буду я. Що ж, це було б добре, якби я була новачком у своїй справі. Було б чудово сподіватися і чекати, але оскільки це не так, я більше не буду проходити жодних проб. З її сторони небажання сваритися і щось доводити, як і небажання сидіти і чекати, сподіваючись на чудо, було дуже навіть дорослим рішенням. До речі, Талула була не єдиною дівчиною з Алабами, яка мріяла про віднесені вітром. І я говорю про Мері Андерсон. І хоча Скарлетт вона не стала, у фільмі все ж з'явилася в ролі її знайомої Мейбл. А п'ять років по тому вона і Талула зустрілися на знімальному майданчику. Вони разом працювали над фільмом «Рятувальний човен». Ще однією акторкою, плюсиком для якої було б її походження, була Міріам Гопкінс. Вона єдина з усіх претенденток народилася у штаті Джорджія, як і сама героїня. Про неї Селзнік думав ще навесні тридцять шостого, коли навіть права на екранізацію ще не придбав. Але вона так ніколи й не проходила кінопроби. Взагалі з усіх їх проходила лише тридцять одна кандидатка.
I, I'm so tired of it all. I've, I've struggled for food and for money. I've weeded and hoed and picked cotton and even plowed until I can't stand it any longer.
I've struggled for food and for money. I've weeded and hoed and picked cotton. I've even plowed and I can't stand it another minute.
I'm so tired of everything. I've struggled for food and money. I've weeded and hoed, picked cotton and plowed
Until I just can't stand it another minute.
У всіх були свої причини, чому вони не підійшли, як і у всіх інших були свої причини, чому вони навіть не проходили проби. Наприклад, одного дня сценарист Сідні Говард, який і написав сценарій до фільму, побачив за обідом дівчину, і, як він сам сказав, лише по тому, як вона їсть, він знав, що вона акторка, і що вона буде ідеальною Скарлетт. Це була Арлін Вілан. Її відправили на заняття, де вона майже три місяці тренувала південний акцент, і запланували відзняти проби, але її студія відмовилась її позичати. Деріл Занук сказав Девіду Селзніку, щоб той краще витратив ті п'ятдесят тисяч, які пропонував, на те, щоб знайти собі свою Арлін Вілан. Перервуся, щоб нагадати вам обов'язково підписатися, якщо не підписані, поставити лайки та залишити свій коментар. І продовжимо розбиратися в цій заплутаній історії. Пам'ятаєте слова Девіда Селзніка про те, що зробив він неправильний вибір і мільйони людей захочуть його смерті? Що ж, у якийсь момент серед публіки дійсно піднявся справжній бунт. Усе почалось наприкінці червня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого зі статті у Нью-Йорк Таймс, з новини, яку тут же підхопили усі інші газети і накрили своїх читачів хвилею сенсації. Селзнік знайшов свою Скарлетт, і це буде Норма Ширер. Мовляв, угода така, що щоб фільм вийшов, головні ролі мають дістатися двом зіркам студії ем джі ем. І тепер це рішення вже було узгоджено з авторкою книжки Маргарет Мітчелл, яка навіть дозволила внести зміни в сюжет та характер самої персонажки на прохання Норми. Людям це не сподобалось, і важко сказати, чи то було добре, чи погано для Девіда, що в ті часи не існувало Твіттера. У його офіс почали надходити сотні листів, причому від усіх. І фанатів книжки, і прихильників Норми, і тих, хто її не любив. Усі зійшлися на одній думці – для цієї ролі вона не підходить, та погрожували бойкотувати фільм, коли той вийде на екрани. Норма Ширер вважає себе достатньо великою, щоб захотіти змінити цю книгу, яку прочитали та полюбили так багато людей. Яка зарозумілість, яка пиха? Звертався або зверталась до продюсера хтось на прізвище Люптром на початку липня тридцять восьмого. Я дійсно сміюся, Девід О. Селзнік, але не з вами, а над вами. Ну, принаймні, я можу бути впевнений, що заощаджу п'ятдесят центів і проведу одну ніч вдома, коли ця стрічка вийде. З огидою та сміхом Роджер Темплтон. Думаю, настрій зрозумілий. Ну, добре, давайте ще один. Це огидно. Акторка – це жінка, яка може точно зіграти роль, а не самозакохана, самовдоволена істота, заради якої доводиться перекручувати сюжет відповідно до її уявлень про те, якою її хоче бачити публіка. Я особливо хочу, щоб фільм був вірний книжці, бо я не читала книжку. Невже мені треба лізти в популярні романи та бестселери? Цій жіночці явно сподобалось жити в наші часи і формувати своє уявлення про літературу виключно по відео з Тіктоку.
Але чи дійсно в людей були підстави так переживати? Усе дійшло до того, що і Девід, і Норма зробили офіційні заяви про те, що це були лише чутки, і грати у фільмі вона не збиралась. У своєму листі до засновника журналу «Голлівуд Репортер» Вільяма Вілкерсона продюсер заявив, що всі розмови з Ширер були неофіційними і що акторка й сама вважає, що на цю роль потрібен хтось інший, якесь нове обличчя. З іншого боку, коли на тебе вилилось стільки бруду, можна говорити що завгодно, щоб врятуватися. Є все ж один нюанс, який впадає в очі. Історія про те, що роль дістається Нормі Ширер через те, що це такі умови студії, зовсім не в'язалась. ем джі ем взагалі не контролювала створення «Віднесені вітром», оскільки на той момент Селзнік вже звідти пішов і заснував свою студію Selznick International. Якби фільм виходив через ем джі ем, на роль Скарлетт уже давно затвердили б Джоан Кроуфорд. Вона та Гейбл у ті часи були відомим творчим дуетом. Але чи знаєте ви, хто свого часу став першими інвесторами, чиї двісті тисяч доларів допомогли Селзніку створити Selznick International? Норма Ширер і її чоловік. То, може, якби не суспільне обурення і необхідність виправдовуватися, акторка дійсно стала би новою Скарлетт у вигляді подяки за такий вклад. Хто ще боровся за цю роль від самого початку? Кетрін Гепберн. Вона прочитала роман, як тільки він вийшов, і одразу спрямувала всі свої сили на те, щоб вмовити купити права на екранізацію для неї. Ну, але Селзнік був першим. Коли ж полювання на Скарлетт О'Хару було в розпалі, Маргарет Мітчелл мала необережність у приватній розмові поділитися своїми враженнями щодо стрічки «Маленькі жінки». Вона відмітила, як їй сподобалась гра Кетрін і як акторці личили сукні того історичного періоду. Звичайно ж, репортери не забарилися. Дуже скоро з'явилися заголовки: «Маргарет Мітчелл хоче бачити Гепберн у «Віднесені вітром». Письменниці довелося терміново спростовувати цю новину. Вона наголосила, що в цих перегонах не надає нікому перевагу. Хто надавав перевагу Кетрін Гепберн, так це Джордж К'юкор. Вони вже працювали разом і підтримували дружні стосунки. Так, потім він залишив проєкт, але роками пізніше Вів'єн Лі згадувала, що їй постійно здавалося, що він хотів би бачити на її місці Кетрін. Сам Селзнік не поспішав з тим, щоб розглядати її кандидатуру. І ходили чутки, що це тому, що він не вважав Кетрін достатньо привабливою. У її біографії «Кейт. Життя Кетрін Гепберн» Чарльз Хікам розповідає, як розлючена Гепберн з'явилася на порозі офісу Девіда і вимагала пояснень. Тому що, моя люба, я не можу уявити, що Бред Батлер ганявся за тобою дванадцять років, була його відповідь. Що ж, якщо вірити записам, які велись у період цих великих пошуків, Селзнік запросив її на проби, від яких вона відмовилась.
George, you think Hepburn would test for it?
No.
Or would you ask her, George?
Oh, would you?
Did you speak to Norma Shearer?
Yes, but she wants to play Rhett Butler.
До того ж, це якраз був період, коли світ побачила заява, яка боляче вдарила по кар'єрах багатьох голлівудських зірок. Їх оголосили касовою отрутою. Кетрін Гепберн була в цьому списку. Проте, коли час уже піджимав, вона забута не була. Стосовно Скарлетт, ми вже так наблизились до початку зйомок, що я починаю боятися втратити будь-який з наших справді хороших варіантів. Ми повинні чітко дати зрозуміти Кетрін Гепберн, Джин Артур, Джоан Беннет і Лоретті Янг, що вони входять до невеликої групи фінальних претенденток, писав він у листі двадцять першого листопада тридцять восьмого. Того ж дня він переглянув записи проб Лани Тернер і поставив хрест на її кандидатурі. Пам'ятаєте, як Талула Бенкхед була застара? Лана була занадто молода. Вдвічі молодша за Бенкхед, вона тільки закінчила навчання в акторській школі.
Tell me honestly, darling, do you think you stand a chance at playing Scarlett O'Hara?
Not a ghost.
Neither do I.
And I think that we speak for others here tonight when we say that this evening was one that we'll never forget. Right, Tallulah?
Right, Carol.
And we thought that David shouldn't forget it either. Mm. Right, Tallulah?
Right, Carol.
Frankly, my dear, we don't give a damn.
We don't give a damn.
Carol! Gee, David, I... Carol? David, she must be... Carol?
У тому фінальному списку Селзніка не прозвучало ім'я людини, яка була найближча до того, щоб зіграти Скарлетт О'Хару – Полет Годар. Близька подруга як Селзніка, так і К'юкора, настільки близька, що жила з Девідом на одній вулиці. Що може бути кращим, ніж об'їхати половину країни та витратити сотні тисяч доларів на пошуки тільки для того, щоб врешті-решт знайти свою сусідку? Про те, що це буде саме Полет, заговорили ще в лютому тридцять восьмого, коли вона тільки мала відзняти проби. От тільки головним було не зовсім те, де вона жила, а з ким.
Tell me exactly what he said.
I told you, Paulette,
Oh, I know, but tell me again.
that he will never forget you in modern times. That you would be a superb Scarlett O'Hara.
I know you could get it for me, darling. Does he owe you anything? Selznick.
The entire movie industry owes a debt to Chaplin.
I know, but, but you know what I mean. Does he owe you any favors?
No.
Oh. Well, <sighs> that doesn't matter because he just can't ignore you.
Certainly not.
Одна з головних загадок старого Голлівуду – чи були у шлюбі Полет і Чарлі Чаплін? Досі нема жодних доказів того, що вони одружилися під час поїздки до Сінгапуру, як про це говорили чутки і як сам Чаплін сказав роками пізніше. Але на той момент репортери сходили з розуму, публікуючи десятки статей і намагаючись зрозуміти, у якому ж статусі їхні стосунки, поки пара мовчала.
Have you seen him before? Yes, it's Charlie Chaplin without his props. Unless Paulette Goddard comes into that category. She's his leading lady, and they're going to be married, if they're not already married. And that's what the San Francisco reporters are trying to find out.
Якщо не підтверджувати і не спростовувати історію, вона продовжує жити і жити. Щойно ти її підтверджуєш або спростовуєш, вона вмирає. А я не настільки дурна, щоб це зробити, зізналася одного разу Полет Чарлі Чапліну молодшому. То чи Селзнік хотів знайти Скарлетт, чи черговий скандал? Голова відділу реклами Рассел Бертвелл попереджав: величезна лавина критики обрушиться на нас і на фільм, якщо Полет отримає цю роль. Я ніколи не знав жінки, чия кар'єра залежить від її популярності серед мас, і яка б жила з таким божевільним і абсурдним ставленням до преси та своїх колег, як Полет Годар. Коротше кажучи, я вважаю, що вона динаміт, який вибухне просто у нас перед очима, якщо їй дадуть цю роль. Однак у книжці «Бродяга. Життя Чарлі Чапліна» Джойс Мілтон писала, що сам продюсер більше переживав не за брудні плітки, а за проблеми, що могли виникнути з юридичного боку. Новий контракт з акторкою міг суперечити її попереднім контрактом зі студією Чапліна. Але що залишалося робити, коли більше нікого так і не вдалося знайти?
David, Scarlett.
I'd say it's between Goddard and Jean Arthur, wouldn't you say?
That's where we are.
I'll tell you the truth, George. Not finding the right girl to play Scarlett is really the greatest failure in my entire career.
Що сталося далі? Що ж, ці події і самі ніби зійшли зі сторінок сценарію для якогось фільму. десятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, день, коли знімали сцену з пожежею. Саме там і саме тоді брат Девіда Селзніка Майрон представив Вів'єн Лі продюсеру, хоч навіть не був її агентом. Насправді, її ім'я час від часу звучало протягом цих двох років, хоча й не так гучно, як інші. Її пропонували на цю роль прихильники на початку пошуків, а справжній інтерес до неї розгорівся у Селзніка в лютому тридцять восьмого, коли він побачив її у стрічці «Полум'я над Англією». Хто дивився одне з моїх попередніх відео, можуть пам'ятати, що над костюмами для цієї картини працювала Варвара Каринська.
Отже, після особистої зустрічі настала черга фінальних проб. Вибір між Вів'єн Лі, Полет Годдар, Джоан Беннет та Джин Артур. тринадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого світ дізнався, що роль Скарлетт О'Хари дісталася Вів'єн.
Mister Selznick was two years deciding on his Scarlett, and out of millions of American women couldn't find one to suit him, which would seem to cast a reflection on every girl born here. I'm sure millions of Americans will stay away from the picture in a gesture of protest.
The millions failed to respond to Miss Hopper's outburst, and in the South, they said, better an English girl than a Yankee.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий по праву називають золотим роком Голлівуду. Та якби я отримувала по гривні за кожен фільм, що вийшов того року, був справжнім викликом для всіх, хто над ним працював, але, не дивлячись на всі складнощі, став одним з найбільш знакових фільмів в історії кіно, я б мала дві гривні. І це небагато, але дивно, що це сталося двічі. Та ця історія показує, як збіг десятків обставин може привести до чогось справді дивовижного. Пишіть у коментарі, чи прозвучали сьогодні імена ваших улюблених зірок того періоду, ставте лайки та не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок. А на сьогодні я з вами прощаюся. Усім до побачення!